Заклади культури працюють в умовах військового стану, масові заходи не проводимо. До пунктів незламності додали ще Богдановську бібліотеку і клуб. Сьогодні займаємося передачею фондів, а завтра завозимо туди генератор і все потрібне для пункту незламності. Також продовжуємо займатися дровами, завезли в музейні заклади.
Що по Новому року, по ялинки, що будемо робити?
Чекаємо опитування, результатів опитування.
Приблизно такий розклад робимо, як у минулому році. Тобто великої ялинки не буде однозначно, і це така наша точка зору, і люди підтвердили в опитуванні дійсно, там більше 70%. Не можна велику ялинку поставити, вона радувала душу, вона була найкраща в Сумській області, але не можна в сьогоднішніх умовах дразнити цього звіра, який, ну, ось тут за 38 кілометрів і що хоче, може бути. Тому ми не, навіть якщо б ми хотіли, то поставити ми не маємо права. Але свято не відміняється, воно не буде святом, воно буде відзначенням, і якісь локальні такі системи будемо робити, як у минулому році. Тобто невеличкі десь ялиночки будуть стояти, де не скупчуються люди, будуть настрій позитивний тут, хлопці на фронті будуть краще воювати, захищати нашу Україну. Якщо у громадськості є якісь пропозиції, то ми будемо враховувати.